Господи, за відпущення йому всякої провини вільної і невільної, щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають, милості Божої, Царства Небесного.
Він став на захист своєї родини та усього Кривбасу. Тепер же рідні та десятки криворіжців прощаються зі своїм героєм, командиром одного із відділень сто двадцять дев'ятої окремої бригади сил ТРО Андрієм Аніцоєм. До повномасштабної війни п'ятдесятип'ятирічний чоловік працював монтером у Кривому Розі та Маріуполі. Зловісно двадцять четвертого лютого криворіжець зустрів в місті Марії, коли ворог почав активну наступальну операцію.
Він тоді виїхав і сказав, що піде в ТРО наше і буде захищати наш свій рідний дім, свою рідну сім'ю і батьківщину. І десь буквально через там два-три дні, двадцять, якщо не помиляюсь, восьмого чи двадцять дев'ятого числа він вже пішов і став на захист нашої, на захист нашого міста спочатку, а вже, ну, також і на захист нашої батьківщини.
Вже з двадцять восьмого лютого Андрій Аніцой долучився до лав територіальної оборони та став на захист міста. Згодом чоловік вступив у битву з ворогом на Донецькому напрямку. Побратим полеглого героя на псевдочемпіон каже, Андрій, попри власні поранення, неодноразово надавав допомогу бійцям. Відтак, у критичний момент врятував життя чотирьом армійцям.
Він до кінця був героєм. Він був командиром відділення. Навіть коли в відділенні хлопці його там десь трошки сумнівалися, чи треба це робити, чи ні, він казав, а хто буде робити, коли не ми? Хто захистить наше місто, хто захистить нашу сім'ю, хто захистить нашу державу? Ну, після таких слів люди йшли за ним.
Останні два тижні свого життя Андрій Аніцой разом зі своїм підрозділом стримував масштабний наступ військ російських загарбників на Авдіївському напрямку. Там двадцять першого жовтня біля населеного пункту Степове чоловік і виконав своє останнє бойове завдання. В той самий день провели в останню путь іншого героя із Кривбасу – Віктора Галушку, воїна п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Прапор, якому так вірно служив армієць, передали його сім'ї. Майже тридцять років свого життя Віктор Галушка присвятив роботі на шахтах Кривого Рогу, «Гігант» та ка зе ер ка. Працював як і на поверхні, так і під землею. Там і познайомився зі своїм колегою Валерієм. Чоловіки здружилися. Відтак навіть нерідко відпочивали в одній компанії.
Їздили на машинах разом десь. І по рибалкам їздили, кругом їздили. І плани у нас були ще десь поїхати. Жалко хлопця, дуже був хороший, дуже був хороший, не знаю. Я не можу спокійно балакати, щоб Дуже гарна була людина. Я за ним буду сумувати. Хай буде йому вічна пам'ять.
У лютому цього року Віктор Галушка добровільно долучився до лав Зе Ес У. Відтак поповнив ряди п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади та направився бити ворога на Донецькому напрямку. Сестра полеглого героя востаннє спілкувалася з ним через відеозв'язок десятого жовтня на їх спільний день народження. Воїн показував, як вони з побратимами у бліндажі при свічках та під ворожу канонаду відзначили його п'ятдесят четвертий день народження.
Ці люди відійшли до Бога з чистою совістю і з вільною душею, і в вічності там будуть перебувати біля Бога. Нехай Господь Бог дарує вічне, тихе, спокійне, мирне життя в Царстві Небесному воїну Віктору. Тут на землі вічну пам'ять.
Чоловік випалював окупантів з рідної землі під Авдіївкою та під Костянтинівкою. п'ятнадцятого жовтня захисник прийняв свій останній бій поблизу населеного пункту Водяне. У мирному житті у Віктора Галушки залишилися дружина та дорослі діти. Свій останній спочинок вірні сини України знайшли в секторі почесних поховань центрального кладовища. Ми не маємо забувати імена та історії наших героїв, які робили все можливе та неможливе, аби зупинити навалу окупантів на українській землі. Кузьма Шишкін, Антон Чекель, Андрій Яковлєв, Перший міський.